Доброго дня! Сьогодні ми починаємо урок, перший урок по Flash. Ми будемо знайомитися з програмою Macromedia Flash 8. Зліва ми бачимо панель інструментів. Зверху знаходиться часова шкала. Справа інші різні панелі інструментів, з них Color Mixer, а також бібліотека. Знизу знаходиться віконечко параметри. Зверху на часовій шкалі відображені кадри. Зараз є тільки один кадр, і ми в ньому будемо малювати. Активуємо, давайте намалюємо, ну, наприклад, якийсь будиночок. Зараз намалювався прямокутник чистий білий, це тому, що заливка вибрана біла, а колір ось такий коричневатий. Давайте це налаштуємо. Зробимо, наприклад, таку штуку і зробимо, перемалюємо. Я відразу хочу показати, що в нього є два основних примітиви. Перший примітив – це заливка. Бачите, я її витягнув від контура. Другий примітив – це контур. Вони мають різні властивості і по-різному з ними можна працювати. Особливістю Flash в тому, що з його примітивами можна працювати дуже цікаво. Тобто можна витягувати, змінювати кути. Це такі операції, які в цілому не робляться в мало яких програмних продуктах. От, наприклад, я виділив кусочок і видалив. Бо виділив якийсь один кусочок, видалив. Тобто, насправді, <clears throat> об'єкт заливка, він є дуже гарним таким собі пластиліном, з якого можна будувати різні графічні об'єкти. Ще одною особливістю малювання Flash є те, що якщо зверху намалювати якесь інше зображення, наприклад, градієнт на цю заливочку, потім зняти виділення і спробувати відтягнути, то, як бачимо, нижня заливка зникла. Тобто, якщо ми малюємо на одному шарі і ми малюємо в режимі примітивів, тобто без усіляких об'єктів, без групування, то ці об'єкти всі перекривають один одного, стирають те, що знаходиться під ним. І так, давайте це все виділимо, ну і спробуємо щось намалювати простеньке. Так, будиночок. Ми хотіли намалювати будиночок. Ось це у нас є, будуємо стіну, і тепер побудуємо зараз стелю. Стеля, очевидно, у нас трикутна, а трикутника у нас немає такого об'єкту. Тут ми познайомимось з вами з таким інструментом, як Subselection Tool. Він потрібен спеціально для роботи з контурами, для роботи з точками, в яких контури змінюють свій напрям. Ось з допомогою нього ми можемо виділити цю точку і натиснути Delete, вона видалиться. І в нас з прямокутного об'єкту створився трикутний об'єкт. Ми його можемо відкоригувати і, скажімо, виділити. Перейшли в режим звичайного виділення і, скажімо, підкласти до нашого будиночку. Якщо ми хочемо, щоб інші об'єкти, які ми будемо малювати поверху, не перетиналися з цими об'єктами, нам необхідно навчитись працювати з шарами. Якщо хтось працював раніше в графічних редакторах Photoshop чи CorelDRAW, то в цілому ви знаєте концепцію шарів, що якщо малюєш на одному, то це зображення воно не перетинається з зображенням основного шару. Ось ми натиснули кнопочку плюс, Insert Layer – це додати шар. Ось тут можна переключатися між кадром шару, в якому відбувається малювання. Ми перейшли на другий шар і давайте намалюємо віконечко. Зробимо чисто білу заливку. Тепер, якщо ми відключимо цей шар, ми бачимо, що під ним зберігається зображення, або відключили цей шар. Тепер давайте намалюємо прості лінії. Ось бачите, ми намалювали тонесеньку лінію. Як можна працювати з контуром? Які є налаштування? Ось є панелька Properties, якщо вона у вас прикрита, її можна ось так розкрити. Також всі панельки, які відображаються на робочому екрані, можна відкривати або закривати через меню Windows. Ось видно, що зараз підсвічено, що знаходиться шкала часу, timeline, також Tools – це інструменти, бібліотека, Color Mixel і наш файл. Ми можемо також включати інші, наприклад, Info, інформація, і ось вона тут з'являється. Properties. Відкрили цю панельку, і тепер ось тут є властивості. Наприклад, ми хочемо, щоб товщина була 6 пікселів. Прекрасно. Хотів зауважити, що <clears throat> навіть якщо ми малюємо білим кольором, то білий колір – це також заливка. Ось якщо ми клацаємо на зовнішньому полі і клацаємо на білий колір, то видно, що білий колір є заливкою, з якою можна і потрібно працювати. Що ми ще повинні вивчити? Значить, є в Flash два режими малювання. Об'єктний, ось Object Drawing, бачите, і звичайний растровий. Якщо ми зараз включимо об'єктний режим і спробуємо намалювати якісь примітиви, наприклад, прямокутний квадрат або прямокутний квадрат, тавтологія. Спробуємо намалювати коло, то, як ви бачите, навколо них з'являється синя рамочка, яка значить, що це є об'єкт. І навіть якщо ми їх намалюємо на одному шарі, а зараз у нас активний цей шар, то вони не перетнуться один з одним. Перевагою цього методу є те, що знову ж таки немає перетинання і ми можемо розташовувати на одних шарах, але з іншої сторони ми не можемо з цими об'єктами зробити те, що зробити з об'єктами примітивними. Тобто не можемо вирізати кусочок, зробити таку операцію. То щоб модифікувати цей об'єкт таким чином, нам потрібно його break apart, розбити на частинки. Коли ми його розбили на частинки, він перетворився на звичайні примітиви, і ми можемо застосувати такі операції трансформації. Але в цілому є маса операцій, які можна виконати з цими об'єктами без розгрупування. Наприклад, ось є оператор трансформації Free Transform Tool. За допомогою нього можна збільшувати, зменшити ширину, повертати. Звичайний оператор трансформації для об'єктів. Також цей оператор може застосовуватись також до і растрових об'єктів. От ви виділяєте частину, яку вам потрібно змінити, і він гарно модифікує, збільшує, зменшує. Також необхідно, щоб ви гарно навчились користуватись таким інструментом, як Lasso Tool. Lasso Tool якраз це той інструмент, який може вам зробити, наприклад, таку кляксу. Іншим інструментом вряд чи у вас вийде зробити таку кляксу. Хоча є ще повністю інший метод, як це зробити. Ось дивіться, є, наприклад, Brush Tool. Давайте зробимо цю кляксу тільки іншим інструментом. Це кість. Кість, вона малює відразу примітив заливку. Ось вибирається діаметр кісті, вибирається тип кісті. Там широкий, вертикальний, ну, виберемо звичайний круглий. Давайте намалюємо якусь кляксу. Ця клякса не видно. Чому? Тому що заливка біла і включений об'єктний режим. Бачите, зразу з'явилися прямокутні сторони. Виключаємо об'єктний режим, включаємо заливку, скажімо, якусь градієнтну. Тільки давайте іншого якогось кольору, ну, наприклад, зелену. Ось. І розбиваємо її на частини break apart. І тепер трошки її зменшимо. До речі, рекомендую використовувати швидкі клавіші, гарячі клавіші. Наприклад, для трансформації тут клавіша Q. Виключається режим і можна трансформувати об'єкт. Значить, і ми ставимо цю кляксу на будиночок.
А після того, як ми поставили, якщо ми її приберемо, що буде? Там залишиться білий слід. Тобто в цілому можна використовувати як інструмент ласо, для того, щоб вирізати якийсь кусочок, який нам необхідний. Але також можна намалювати цей кусочок окремо і зробити таку операцію, перенести і зняти. Також тут є декілька цікавих інструментів, з якими необхідно познайомитись ближче. Ну, перший інструмент — це заливка. Ось, наприклад, у нас є білий простір, нам потрібно залити його якимось кольором. Давайте дівочий колір, візьмемо дівочий колір, зробимо заливку. Нічого складного, є тільки певні особливості використання цього інструменту, які зараз розберемо. Ось візьмемо інструмент олівець і намалюємо контур. Контур малюється широкий, тому що ми вказали товщину цього контуру 6, вказали, що кінчики цього контуру не будуть заокруглюватись, будуть прямими, none, cap. І зробимо, щоб наш контур не був повністю закритий, щоб тут залишався якийсь проміжок. Насправді таких ситуацій в Flash дуже багато. Ви навіть не бачите цього манюсінького проміжку, а контур не закритий. І тоді, скільки б ви не клацали в звичайному режимі на цей контур, ось так, бачите, то заливка не відбувається. Для цього є опції Close Small Gaps, Close Medium Gaps, Close Large Gaps. Тобто це опції, які дозволяють заливати при наявності різного розміру дірок. Ну, давайте спробуємо Close Small Gaps. Не працює. Close Medium Gaps не працює. Close Large Gaps не працює. От чому так відбулося? Тому що <clears throat> оці дірки розглядаються, розмір цих дірочок розглядається в залежності від масштабу. От якщо ми наближимо ближче заливочку, то і спробуємо залити, то це занадто велика дірка. Якщо ми зменшимо масштаб, а ми зменшимо, я натискаю клавішу Alt в режимі масштабування лупи. В режимі лупи з'являється мінус, і я зменшую. Я зменшу масштаб, бачите, дірочка маленька в цьому масштабі, і вона легко заливається як великим розміром, так і середнім, так і маленьким. Ні, маленьким в цьому масштабі не розкривається, але ми можемо знову ж таки зменшити масштаб. І я впевнений, що на якомусь масштабі ми досягнемо. О, дійсно спрацювала маленька дірочка. Візьмемо цей контур, видалимо.
Бачите, якісь кусочки залишились. Ми їх всіх видаляємо по одному. І тепер ми можемо перше зробити якісь цікаві маніпуляції. Ну, давайте зробимо. Зараз приберемо ось цей кінчик. Бачите, я перейшов в режим виділення точок і можу видалити певні точки, щоб видалити непотрібну кривизну. Якщо занадто багато точок, в які змінюється кривизна об'єкту, набагато складніше його правити. Ось тут, якщо натиснути на цю клавішу, то обводки не буде. Ми її виключили. Колір заповнення білий. Дамо йому зрачки. Малювати очі — саме простий алгоритм. Краще малювати їх, звичайно, на окремому шарі, але ми це зробимо іншого разу. І маленький блік. Давайте зробимо більш-менш реальні вуха. Якщо ми хочемо більш краще працювати з кривими, то ми можемо переключитись в режим Subselection Tool і працювати в точках зміни кривизни за допомогою інструменту, це так звані криві Без'є. За допомогою оцих лінійок можна змінювати кривизну в цій точці. Бачите? О. Зараз буде певний кумедний такий зайчик. Також можна змінювати амплітуду кривизни за рахунок того збільшення чи зменшення відстані. Ось, бачите, зменшується відстань. Можна домалювати йому якийсь рот. Одна техніка. Малюємо коло і зверху давайте намалюємо ще одне коло, тільки іншого кольору. Тепер видаляємо це коло, отримаємо ось таку об'єкт. Ось тут щось лишнє, бачите, підсвітилось, ми його видаляємо, підсвічуємо рот, трансформуємо. І краще, звичайно, перенести на новий шар. Я нажимаю Ctrl-X вирізати, додаю новий шар, перевношу цей шар наверх. Зараз я не принесу, поки що на низ. Давайте вставлю в цей пустий шар цей рот. І тепер дивіться, якщо я його сюди затаскую, то він опинився знизу. Чому знизу? Тому що порядок відображення об'єктів відповідає порядку розміщення шарів. Якщо ми його назвемо, це буде шар рот, це буде шар, ну, скажімо, основний фон. І це буде шар вікно.
То в цілому, звичайно, рот повинен бути вище, щоб відображатися. І якщо ми хочемо додати на нього контур, іноді це буває потрібно. Є спеціальний для цього інструмент, який називається Ink Bottle Tool. Якщо ми на нього класнемо, то він буде обведений поточним контуром. Зараз контуру немає, тому давайте створимо для нього, скажімо, такий жовтенький контур. Ох, яка обводка в нас вийшла. Змінюємо на одиничку товщину контуру і зробимо. Насправді, товщина контуру може бути навіть менше, ніж один піксель. Як це розуміти? Ну, комп'ютер буде відображати її як один піксель, можливо, трошки зменшить інтенсивність його кольору. Просто Flash, він має таку здатність, що він дуже гарно масштабується, тому що все зображення зберігається не в растровому форматі, а в векторному. Тобто можна, наприклад, поставити об'єкт в точку 2,5 пікселі або дати їм ширину половину пікселі. Чому так? Тому що <clears throat> в разі збільшення масштабування цього об'єкту, оця тоненька лінія, вона стане великою. Зрозуміло, да? Тому не треба боятись якихось проміжних нецілих значень у Flash, вони всі допустимі і можуть бути. Це примітивний об'єкт, який можна перенести створити з нього якусь групу або символ, щоб його можна було зручно використовувати в подальшому. Як це робиться? Виділяється об'єкт, права клавіша, і отут є така вкладочка Convert to Symbol. Якщо класнути на цю вкладочку, ми потрапляємо на вкладочку створення символу, називаємо його Rabbit і даємо йому тип MovieClip. MovieClip – це стандартний символ. Більшість з ваших кліпів ви будете створювати саме цього типу. Також є ще тип Button, це для кнопочок, і Graphic. Graphic в цілому для ігор рідко коли використовується, тому беремо MovieClip і створюємо. Якщо все правильно у вас вийшло, то тут справа в вкладочці Бібліотека у вас з'явився Rabbit, MovieClip Rabbit. Якщо у вас цієї вкладочки нема, заходите в меню Windows і натискаєте клавішу Library. Бачите, ось вона зникла, Library з'явилася. Якщо він у нас є цей символ, то ми можемо його робити ось такі операції. Бачите, да? Тобто ми можемо його натягати. Ось, дивіться, я створюю новий символ Rabbit. Якщо я його хочу трансформувати, щоб зберегти пропорції, наприклад, бачите, так воно трансформується як завгодно. Якщо я затискаю клавішу Shift, то він трансформується рівнесенько, збереженням пропорцій. Так само можна сказати про рух об'єкту.
Якщо ви просто рухаєте об'єкт, тягаєте мишкою, то він рухається в будь-якому напрямку, але якщо ви хочете, щоб він рівнесенько перейшов вправо-вліво, ви починаєте рух, затискаєте клавішу Shift, і він дозволяє рухати або по діагоналі 45 градусів зверх вправо. Це зручні режими редагування. Якщо ви затиснете Alt, то він створює копії цих зайчиків. Насправді не обов'язково це повинен бути символ, щоб працював Alt. Ось я беру звичайний примітив, затиснув Alt, і ось він створився, копія цього примітиву. Зрозуміло, да? Тобто це те ж саме, що Ctrl-C, Ctrl-V, тільки трошки швидше. Давайте зайдемо всередину. Я двічі клацну на символ. Це одна можливість зайти в символ, інша можливість двічі класнути сюди. Ось цей режим редагування, він так званий inline, тобто редагується символ всередині і видно зовнішня сцена. Да? Це зручний режим, якщо багато зовнішніх об'єктів, і ви відносно них змінюєте цей символ. Я змінив цей символ, і всі екземпляри символу також змінюються. Давайте вийдемо з цього режиму і перейдемо все-таки в окремий режим редагування символу. Хочу звернути увагу, що на білому полотні є отака прямокутна позначка. Це називається англійською мовою registration point цього символу, або точка, в якій рахуються координати цього символу. Коли ось ця точка, бачите, прямокутничок, якщо ми будемо програмувати і нам потрібно буде дістати координати цього символу, координати x, y, то якраз будуть повертатись координати ось цієї точки, registration point. Тому треба бути акуратним і ви поставити символ відносно цієї точки там, де потрібно. Переходимо на сцену і давайте запустимо трансформацію. Давайте дійсно детально обговоримо поворот, бо це таке важливе питання. І так, Registration Point, як ви бачите, оцей прямокутничок, це точка початку координат для програмування, і якщо ви почнете повертати об'єкт в вашій програмі, він буде повертатись навколо цієї точки. При малюванні, при зображенні є ось така точка, центр координат. Якщо ви її зміщуєте, то поворот буде відбуватись відносно цієї точки. Але це лише при візуальній роботі. При програмуванні поворот буде здійснюватись навколо цієї точки. І також є режим повороту. Якщо ви затискаєте клавішу Alt, то поворот здійснюється навколо протилежної точки до тої, якої ви взяли.
Тобто, ще раз, звичайний поворот здійснюється навколо центру, який ви можете перетащити. Але якщо вам потрібно зробити поворот, наприклад, навколо цієї крайньої точки, ви берете протилежну точку, затискаєте клавішу Alt і повертаєте. Інший алгоритм ви можете зробити так: перенесли точку і просто повертаєте. Але в будь-якому випадку запам'ятайте, що при програмуванні, якщо ви змінюєте опцію Rotation, то поворот буде здійснюватись саме навколо цієї центральної точки, яка задається ось тут. Це оцей прямокутничок. Добре, з точками повороту розібралися. У нас є всього два примітиви: це заливка і контур. Як їх можна змінювати? Ось ми обрали заливку. І ось тут в панельці Color Mixer, знову ж таки, ось вона включається через Windows Color Mixer. Бачимо наступні налаштування. Тип заливки. Solid – це цільна заливка, тобто однокольорова, Linear – лінійна заливка. От, наприклад, ми включили зараз лінійну заливку. Насправді у нас був вибраний опція контура, а ось зараз якраз включилась радіальна заливка. Вибираємо лінійну заливку, і ось тут, якщо ми тягаємо ось ці вказівнички, бачите, да, то у вибраної заливки змінюється колір. Як додати новий вказівничок? Просто клацаєте потрібну точку, бачите, клацаєте, вони додаються. Як прибрати цей вказівничок? Затискаєте мишку і витягуєте його. Значить, якщо двічі клацнути на цьому вказівничку, відкривається палітра, в якій можна обрати необхідний колір, наприклад, темно-зелений. І у нас трьохкольоровий лінійний градієнт. Так само можна зробити радіальний градієнт, і також можна обрати bitmap. Bitmap, що це таке? Це заливка зовнішньої текстури. Давайте відкриємо якусь папку. Ну, наприклад, в мене є ось такий малюночок 8 березня. Відкриваємо цей малюночок і бачимо, ось він тут зобразився, що автоматично наша заливка наклалася на цього зайчика. Тобто, якщо ви накладете текстуру, то при масштабуванні цього об'єкту буде втрачатися якість, буде з'являтися піксельність і так далі. Якщо ви будете робити всю розмальовку чисто заливками внутрішніми, флешовськими, вони є векторними, і тому їх масштабування не буде призводити до втрати якості. Є ще одне налаштування заливки – це альфа. Альфа – це прозорість. Можна ось тут також вказати прозорість заливки. Насправді вказується прозорість для кожного кольору градієнту. Як це не дивно, середній колір стає трошки прозорим, а ці кольори повністю непрозорі. Бачите, да?
Тобто градієнт прозорості – це теж досить цікавий інструмент. Хто знає Photoshop, як там створюється прозорість, то з моєї точки зору в Flash це зроблено набагато простіше і зрозуміліше. От дивіться, наприклад, зробимо ми зараз такий чорний об'єкт, і якщо ми хочемо зробити <clears throat> поступове затемнення, ми робимо лінійний градієнт, край чорний. Тут можна теж також зробити чорний, але альфу зробити 0. Да. А тут цей. І у нас цей об'єкт не білий чорний, а прозоро чорний. Якщо ми його накладемо на якийсь, ну зараз тут не видно, це треба на зовнішню текстуру накласти. Давайте перейдемо на сцену. О, подивіться уважно, бачите? Бачите, да? Зайчиком також. Тут по центру прозорий, а по бокам він повністю не прозорий. Виділяємо і видаляємо їх. Повертаємось до нашого зайчика, подивимось про контур. Дивіться, що тепер з контуром. Ось як один раз класнув, виділив, але він виділився не весь. Чому не весь? Тому що в певних точках, там, де є сильний перегин, він розривається. Тому треба акуратно і уважно працювати з контурами, щоб виділити його повністю, треба натиснути двічі. Тоді воно аналізує і захоплює весь контур, який хоч якось дотикається між собою. На контур також можна додавати градієнт, також можна навіть накладувати текстуру. Як це буде виглядати, це інше запитання, але повністю налаштування контуру такі самі, як налаштування заливки. Ось таким чином ми зараз познайомилися з самими простими операціями з примітивними об'єктами, з панелью інструментів. Приступайте до виконання першого уроку. Успіхів!